Друзі, всім привіт, з вами я, Матвій, і сьогодні ми будемо грати у Бравл Stars. Ой-ой-ой! А ну-ка, мені випадає.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I.
Воно це... Так, три гема. Це... Ще три гема. Терпіться. Ого! Ого! Прикольно, зараз пінчики. Прикольно, прикольно, прикольно. Офігенно. Ну да, жалко, що без лайтера. Ну, мені взагалі не жалко. Нове Олі. Ой. Не знаю, чи треба міняти, чи ні. Ладно, пофіг. Все. Новий бравлер Оллі. Я його в нулсі тестував, він фіговий для мене. Що? Баз Лайтер? Баз Лайтер Вольт? Що таке? Це що таке Баз Лайтер Вольт? Офігеть просто. Стійте, тут ж мала бути одна штука, я її, напевно, пропустив. Ну ладно. Новий сезон на скіни на Мелоді. Прикольно, прикольно. Зараз буд... зіграємо катку одну. Хочу пограти я на цьому новому бойцю Олі. Може. Мелоді. Блін, як же я за цією пісню скочив? Мелоді. Таніші тантіті, таніші тантіті. Мелоді. Таніші тантіті, таніші тантіті. Мелоді. Коротше, проти мене попалася Аврора. Коротше, я до нього не привик. Капець до цього, як до цього бойця. Зараз на ізі заб'ю, дивіться. Кіца, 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 кіца. Ні, звук іде. Все нормально, друзі, звук іде.
Кстати, хоч, якщо хочете якийсь обзор, постараюсь зняти. Може, буду знімати. Коротше, я не знаю, друзі, але будемо бачити, як по обставинах. І, друзі, не забувайте, що я хочу до хоча б до початку літа добити сто підписників. Це буде дуже, е, дуже хорошим. Е, ну, я просто дуже хочу собі сто підписників добити на Ютубі та в Тіктоці. І епік. Офігенно, офігенно епік випав. О, мій тіммейт грає. Зараз я приглашу, може, разом пограємо. А фігня випала, як завжди. Мелоді. Таніші танті, таніші танті. А, він в бою, коротше. Приглашу його, хай поки що сидить. Мелоді. Мелоді. Ладно, на Пайпер пограю. Мелоді. Камі. Блін, вийти, вийти, вийти. Блін, вже тімейт зайшов. Капець, просто. Капець. Просто капець, друзі. Ну капець, капецький. Спайс. Опа, опа, диви, зараз шпуль. Попав чи назис. Я, кстати, про на Пайпер майже можна сказати. Я на Пайпер вже зну... У мене Пайпер в нусі на тисячу п'ятсот кубків. Давай, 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 давай. Хорош, хорош, чим. Тімейт хороший просто. Люта імбулька. Блін, не встиг ульту зробити. Ну, тіме... М, бойці... Ні, ні, ні. Капець. Просто. <clears throat> Ще раз нагадаю, не забувайте про підписку на той і на той канал. Якщо що, я постараюсь, я кину ссылку в описі під відео, і ми забиваємо гол і виграємо! Чо чи нозис? Спа. Меню. Мелоді.
Боже, чи ніхто не хоче приймати приголос, я не знаю. Де він? <laughs> О. Ме. Хочете, додавайте мене в друзі, от мій Q R-код. Показую десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ой, щось я далеко вже зайшов? Все. Хочете Q R-код, можете засканувати та додати мене в друзі. Я буду приймати. Одиночне за Piper Song Tutorial. О, ще й карта моя любима, я її просто обожаю. Мені дуже easy апати для мене. Ця карта именно для Пайпер. Именно для Пайпер. Тут от з кустиків. Дивись, кустики. Пуф. Кірпів пау. Бляха-муха. Друзі, останній раз граю і будемо закінчувати. Я просто не хочу дуже час довго йти. Просто зараз на easy маємо виграти ми, та й все. Ё-моё, боже, капець. У мене сьогодні я це відео викладу через день. Ну, коли вийшло. Ну, я сьогодні виклав відео по, про Блокстрайку, але відео вийде завтра. Мені його ремонтувати довго. Так, кри... Емс, емс. Модем. Ай, я чуть, я чуть, нет! Боже, як я сейвлюсь! Боже, як я сейвлюсь! Залагало, друзі. Ну, а з вами я був Матвій. Всім пока.